Уляна, а що ти робиш?
Святому Миколаю лист пишу.
А ти знаєш, що Святому Миколаю взагалі можна зателефонувати?
Серйозно?
Так, давай зателефонуємо.
Давай.
Пішли телефонувати.
Так.
З двадцять п'ятого листопада по п'яте грудня працює гаряча лінія Святого Миколайчика від Сільпо. Щодня з чотирнадцятої нуль нуль до двадцятої нуль нуль діти можуть наживо поспілкуватись з Миколайчиком, почути історію свята, українські традиції, як святкують у світі, і просто відчути трішки дива. Телефонуйте за номером нуль вісім нуль нуль три нуль вісім чотири вісім один. Це безкоштовно, атмосферно і дуже цікаво.
Мене звати Святий Миколай. А як тебе звати?
Уляна.
Ульяна? Яке приємне гарне ім'я. Я тебе дуже радий чути.
Це був наш чарівний дзвінок Святому Миколайчику. Подаруйте дитині трішки свята. Інколи вистачає одного дзвінка, щоб з'явилося диво.